Усім привіт! З вами Колючка. Ми на сервері The Ice Horg Rate X5. У цьому відео ми продовжимо серію квестів на саб-клас і пройдемо квест більше, ніж здається, в Академії Харадіна. Цей квест потрібен для того, щоб ви могли вивчити скіли саб-класу. Квест береться у самого Харадіна в території Орена, Hardin Private Академія. Розмовляємо з Харадіном, беремо в нього завдання більше, ніж здається, і погоджуємося з усім, що він нам скаже. Він нас після цього відправляє в гільдію темних ельфів в селі мисливців. Летимо гільдія темних ельфів. Так. Тут на нас чекає Errickin. Розмовляємо з ним. Він нам розповідає про те, що для виготовлення зілля нам потрібно добути 35 ектоплазми. Ектоплазму ми вибиваємо в лісі зеркал на території села мисливців Forest of the Mirror. Прилетіли. Тут недалеко треба пробігтися, і, в принципі, вони швидко набиваються з духів і з самих зеркал. Зараз вам покажу. Єдине, що треба бути уважним, тут інколи живий РБ 49 рівня, і можна його сприйняти за моба, бо він, в принципі, нічим, крім надпису, від моба не відрізняється, і постояти 10 хвилин в прокляті боса. Ось такі привиди тут живуть, духи. На них ми полюємо, поки не виб'ємо 35 штук. Воно падає з кожного моба. 35 ітемів набито, після чого ми повертаємося до темного ельфа в гільдії темних ельфів в Хантері. Треба вийти з бою. Розмовляємо з ним. Треба ближче підійти. Він нас посилає назад до Харадіна. Летимо території Орена. Hardin Private Академія. Забігаємо в печеру.
Розмовляємо з Hardin. І він нам каже, що цього, що ми набили, недостатньо для того, щоб зробити зілля трансформації. І відправляє на нас до NPC Клейтона в селі темних ельфів. Ой, в селі в Діоні, в гільдії темних ельфів. Щось я заплуталася. Розмовляємо з Клейтоном. І Клейтон нам каже, що нам потрібно добути ще 5 еліксирів з дзеркальних ягуарів. Летимо території Діона, Plains of Dion. Тут ці ягуари прямо на ТП. Так, де вони, де? Зазвичай ось. Ітеми падають з кожного моба, тому недовго робиться квест. Єдине, що треба їх знайти. Зазвичай там на горці їх було багато. Але поки я не бачу. О, реснувся вже один з тих, кого вбила. В принципі, якщо у вас є запас часу і немає бажання бігати, можете почекати і на цих двох набити 5 штук, це не так багато. Але я не люблю чекати. Ось ще один ягуарчик. Це вже буде четвертий. Вбиваємо це око, бо через нього не зможемо зробити ТП через ЛБ. І ось ще один ягуар. Ми набили 5 штук, і тепер нам треба повернути інгредієнти до Клейтона. Виходимо з бою. Альбе, Діон, гільдія темних ельфів. Розмовляємо з Клейтоном. Він не гордий, розмовляє з нами здалеку. І летимо знову до Hardin. Території Ореда, Hardin, Приват Академія. Заходимо в печеру. Розмовляємо з Hardin. Він нам каже, що ми повинні випити якусь мікстурку. Ми її випиваємо і все. Після цього йдемо до Авангард і можемо вчити скіли саб-класів. Дякую за увагу, всім па-па!